Пропоную сьогодні вирушити в гості до дівчинки Оксанки. Вона нам хоче щось про себе розказати.
Всім привіт! Розкажу вам, друзі, я, що таке моя сім'я. Разом дружньо проживаємо і пісні про це співаємо. Люба матінка моя, як пишаюсь нею я, руки в неї золотії, серцем кожного зігріє. Тато сильний та завзятий, він господар в нашій хаті, все майструє та ладнає, бо до всього хист він має. Дід і бабця у пошані, вони праці ветерани, всіх онуків міцно люблять і як пташенят голублять. Є у мене ще й брати, кращих в світі не знайти. Ось і вийшло всіх сім'я. Це і є моя сім'я.
То про що нам розповіла Оксанка? Вірно, про сім'ю. А давайте пригадаємо, що таке сім'я. Сім'я – це мама, тато та їхні діти. А хто ж такі бабуся та дідусь, запитаєтесь ви? А бабуся і дідусь – це вже родина. До родини також належать ваші тітки та дядьки. А зараз давайте разом з Оксанкою пограємо в гру «Хто для кого?». Хто для дідуся? Оксанка. Так, внучка. А ви для дідуся хто? Так, внучка або внук. А для мами хто Оксанка? Вірно, дочка. А ви для мами хто? Так, дочка або син. Тоді для тата Оксанка буде також дочка. А ви? Дочка або син. А ким буде Оксанка для бабусі? Так, внучка. А ви хто? Внучка або внук. А хто Оксанка для своїх братів? Так, сестричка. А вони для неї хто? Брати.
Сім'я та родина – це найдорожче, що є у кожного, адже в сім'ї всі люблять один одного та піклуються один про одного. Часами буває, що хтось у сім'ї засмучений, тоді ми втішаємо його. А як це можна зробити? Тоді ми можемо обійняти його, нагодувати чимось смачненьким, допомогти чи зробити щось приємне, подарувати подарунок, поцілувати або ж розказати щось приємне. І я впевнена, що ваші рідні одразу повеселішають. Зараз ми перевіримо, чи вмієте ви лагідно називати членів своєї сім'ї. Як лагідно ви назвете маму? Матуся, мамочка, мамуся. А тата? Татусь, татусик, таточко. Назвіть лагідно діда. Так, дідусь. А бабу? Бабуся, бабусенька, бабусечка. Як лагідно назвати брата? Братик. А сестру? Сестричка. Давайте ми розповімо трішки, що роблять наші рідні. Уважно роздивіться картинку та скажіть, що робить мама. Так, мама миє посуд. А дідусь? Дідусь читає книгу. Що робить бабуся? Бабуся в'яже. Чим займається тато? Тато ремонтує машину. А діти що роблять? Діти граються іграшками. Розкажіть про те, чим займаються ваші рідні та ви вдома, і складіть про це речення. А на цьому ми будемо завершувати. До кого ми сьогодні ходили в гості? Так, до Оксанки. А про що вона нам розповіла? Вірно, про свою сім'ю. А що таке сім'я?
Це мама, тато та їхні діти. А родина це вже і бабусі, і дідусі, і тітки ваші, і дядьки.
Сьогодні у нас малювання, а допоможуть нам сьогодні наші пальчики. Ними ми намалюємо квіточку. Спочатку підготуємо наші пальчики до роботи.
Дві жабки скрякотушки скакали у калюшки. Долонь, кулак. Ти також вмієш так. А зайчик-пострибайчик під кущиком сховався. Долонь, кулак. Ти також вмієш так.
Починаємо малювати. Спочатку пальчик макаємо у жовту фарбу. І ось так малюємо три жовті крапочки. Ось так. Це серединка нашої квіточки. Потім за допомогою серветки або водички ви змиваєте фарбу з пальчика. Тепер беремо колір інший. Ви можете взяти будь-який. Я візьму рожевий. Макаю сюди свій пальчик. І ось так по колу роблю крапочки рожеві. Ось у мене вийшла перша квіточка.
Потім я знову беру серветочку і витираю пальчик. Так само ви домальовуєте ще дві квіточки. Квіти у нас готові.
Тепер набираємо на пальчик зелену фарбу і ось таким рухом малюємо стебло.
Всім квіточкам.
Пальчик можна не витирати, домальовуємо листячко. Ось так. Ось ми намалювали з вами квіточки за допомогою наших пальчиків.
Що ж, малята, до побачення, до нових зустрічей!